Жоден із моїх європейських колег-письменників від Португалії до Польщі не мусить робити для своїх зарубіжних видавців нічого подібного. Не мусить цього робити і мій добрий товариш Андрій Курков, він пише російською. Але я пишу українською, я в іншій групі. Авторські редакції англомовних перекладів своїх творів роблять Орхан Памук, Бейдао, Домнаєр Нула і ще десятки менш знаних письменників, чиїм мовам історично не пощастило на повновартісне державно-культурне життя і для кого фахівців, здатних звірити переклад з оригіналом, за межами їхньої країни не знайти. І в моїй мові моя держава з її непорушними від часів СССР колоніальними мовознавчими інституціями за 20 років не створили ні спеціалізованих термінологічних словників або бодай вичерпно багатомовного українського, багатотомного українсько-англійського, щоб полегшити моїм перекладачам працю. Серед міжнародної перекладацької спільноти ті першопрохідці, що перекладають з української, попелюшки. Їм усі співчувають. Держава Україна не має для них ні стипендій для стажування, ні літніх шкіл для поглиблення вивчення мови, ні національних інституцій для забезпечення професійно необхідної інформації, нічого з того, що мають їхні колеги, котрі обрали своїм фахом забезпеченіші мови. Тому все, чого не зробили для моїх перекладачів моя держава, змушена відробляти за неї я. Крім мене, моєї мови нема кому захистити. Якщо кожен українець скаже собі те саме, крім мене, моєї мови нема кому захистити, хто їй зможе щось заподіяти? Який сержант Швець, хоч би той Швець сидів і в міністерському кріслі, посміє одібрати нам те, що наші предки зберегли і пронесли крізь невимовно тяжкі і тяжчі і підліші часи? На пам'яті всіх живих поколінь нашій мові завжди було гірше. Були часи, коли за неї отримували кулю, тюрму, концтабір. Читаємо про це в Юрія Шевельова, з походження етнічного німця і російського дворянина, який чесно поклав на алтар української мови ціле своє життя і в останній приїзд в Україну вже майже 90-літнім публічно остерігав, що радянська політика тихого вбивства української з проголошенням незалежності далеко ще не припинилася. Не припинилась вона і досі, попри державний статус мови, гарантований Конституцією. Бо щоб закон діяв, для його букви потрібний ще й дух, той самий, якого ніхто нам не забезпечить, якщо не маємо його в собі. Крім мене, моєї мови нема кому захистити. Ще раз повторюю собі ці слова, мов набираю повітря в легені перед спуском під воду, і повертаюся до праці. Ваша Оксана Забужко.
Дуже дякую.
Читати свою поезію, я скажу, що це поет, який для мене відкрився спочатку як прозаїк. Коли я була студенткою університету, коли журнал «Сучасність» у Львові був тільки в бібліотеках або в приватних книгозбірнях, тобто його неможливо було купити просто в книгарні. Я брала в бібліотеці журнал «Сучасність» і переписувала прозу Олега Лишеги. Тому в мене з цим поетом, з цим прозаїком, якого зараз вийшла дуже гарно видана з художньої точки зору книга в приватній колекції Василя Габора. У мене з текстами цього письменника дуже особливі стосунки, і для мене є неймовірною радістю вітати його тут. Олег Лишега.
Я хочу зараз звернутися безпосередньо до найвищої адміністрації, до, ну, може, не до його величності, а принаймні, я думаю, що він зараз не прикипів до радіо чи до телевізора, а до його тих великих радників із гуманітарних питань. У нас, мені здається, зараз розігрується якась така велика драма. Драма, яка колись гралася десь у Лондоні, у театрі «Глобус». To be or not to be? That is a question. Well, it is nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against the sea of troubles, and by opposing, end them. To die, to sleep, no more. That's the consummation devoutly to be wished.
Є тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок, є тисячі ланів, але один лиш мій. І що робить мені, коли малий зажинок судилося зачать на ниві нерясній? Чи викинути серп і йти байдикувати, чи долю проклясти за лютий недорід і до сусід пристать наймитувати за пару постолів і шкварку на обід? Коли б я міг забуть убоге рідне поле, за шмат цієї землі мені б усе дали. Тому й стерня ніколи ніг не коле тим, хто взува холуйські постоли. Та мушу йти на рідне поле босим і мучити себе, лінивого серпа, і падати з утоми на покоси, і спать, обнявши власного серпа. Бо нива ця моя, тут я почну зажинок, бо кращий урожай не жде мене ніде. Бо тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок мене на ниву батьківську веде. А це один вірш про кохання. Це 60-ті, 70-ті роки. На стрімкім териконі ти мені віддалась серед білого дня у суботу і дивився на нас весь Донбас, весь Донбас, перервавши роботу. Микола Холодний. Подивилась в ясно, заспівали скрипки, обняла востаннє, у моїй душі ліс мовчав у смутку, в чорному акорді. Заспівали скрипки в моїй душі.
Знав я, знав, навіки, промені, як вії, більше не побачу сонячних очей. Буду вічно сам я в чорному акорді, промені, як вії сонячних очей. Це Павло Тичина. Я, правда, міг інший його вірш прочитати, який починався, здається, так. И Белый, и Блок, и Есенин, и Клюев. Россия, Россия, Россия моя. Стоїть сторозтерзаний Київ і 200 розіп'ятий я. Це початок. А тепер Олег Лишега. Поки не пізно, бийся головою об лід. Поки не темно, бийся головою об лід. Пробивайся, вибивайся. Ти побачиш прекрасний світ. Короп, той навпаки, зануриться в глибини, втече на саме дно. Та короп і служить для того, щоб колись бути пійманим, раніше чи пізніше. Але ж ти людина, тебе не впіймає ніхто. Коропи ті не такі. Цілі століття повільно осідають їхні полохливі зграї. Вони віддаляються в протилежний бік. Бач, наше століття поспішає їм вслід, торкається плавником, як рукою їхніх плавників, і втікає. Ти покинутий, але ж ти людина, не відчаюйся, ти проб'єшся. Поки не пізно, бийся головою об лід. О прекрасний, неозорий, засніжений світ.
Все видно, рукою доторкнешся, а ніби ніч. І тільки очерет блищить на сонці, так ніби чиста річка перебігла, омила все у своїм сяйві. Глибоко під ногами картопля з грубими, неумитими личками янголів зітхає. Дихає яма, привалена живцем. Під низьким склепінням ще важче, може, надія. Рука, розгрібши те, що було снігом, проникнувши у теплий потаємний світ, завмерла. Вони спотворили мою пісню. Це була добра пісня, але вони не зрозуміли і спотворили її. А я ж вклав у неї все своє життя. Спи, моя люба, усе засинає, попивши на ніч з ріки молока. Циферблат будильника поріс сухим очеретом, дрімає. Колиска твоя, всміхнувшись прощально білосніжним сміхом, загойдалась на вітрі, підвішена до неба снами. Я заплету твої коси до завтра, ранком нахилюсь над тобою в інеї, стрічки шовкові, яскраві. Спи, моя люба, в домі очерету горить свічка, запалена мною бездомним. Крига над тобою, крига під тобою, полум'я відігріє пам'ять. Дякую.
Справді ці мікрофони дивні. Якби тут був мертвий півень, то він, напевно, ще й заспівав пісні на вірші Олега Лишеги, зокрема, якщо поки не пізно бийся головою об лід.